Що, типу, зачем вам така дитина, він нічого не буде робити, не ходити, не говорити, рожайте себе здорових дітей. Це не зависить від нашої віри і від нашого прийняття даже це не зависить. Бог є просто вірний. І тому я не вважаю, що я так сильно приймала це Божий мир. Бог просто мені просто покривав його мир. Це не була моя дія. Ну, це надзвичайно було. Коли він народився, в Нідерландах є така традиція робити така листівка, де ти анонсуєш, яка дитина у тебе народилася, там ім'я, можна там вагу, ну, що хочеш, часто там якийсь біблійний вірш, який ти хочеш пожелати дитині і так далі. І там ми чітко, чітко написала, що Петро має синдромом Дауна, але ми віримо, що Бог він його спеціально подарив і просимо Божу там мудрость, щоб його виховувати. Чітко сказала в церкві, що нам не треба жаліти, і ніколи цей синдром не уходить від Петра, просто треба його підтримати і приймати, який він є. Хоча б я не вважаю, що ми маємо синдром Дауна, що це страждання. Я так не вважаю. Це не просто, але це точно не страждання. Це точно не страждання.